Слава Україні, пані та панове! Ми зробили невеличку паузу у нашому проєкті «Англізм» з огляду на великі різдвяні свята. Наш проєкт повертається і щочетверга ви зможете відстежувати ці слова у нашій мові, які, без сумніву, мають українські відповідники. Деякі англізми, заходячи в нашу мову, можуть існувати у синонімному ряді, деякі англізми нам взагалі не потрібні, а ще є такі англізми, які нас можуть збагачувати. Власне, тих три варіанти ми з вами і розглядаємо. Сьогодні ми говоримо про такий англізм, потребу якого в українській мові не обґрунтувати нічим. І цей англізм заходить до нас через так звану НУШ, нову українську школу, яку нам запровадили зденаціоналізовані міністри освіти після Майдану 2014 року, який насправді мав би вивести Україну на національний шлях, а поки що штовхнув у системі освіти в глобалістичне місиво і космополітичне болото. Яке я маю на увазі слово, і не одне. Сьогодні ми говоримо з вами про кілька слів, але базове слово – це те, яке заносять у нашу мову через початкову школу, через початкову і через середню, через абревіатуру НУШ, Нова українська школа. Я прочитую цю абревіатуру по-іншому – знищення української школи. Отже, це слово, про яке ми сьогодні говоримо, звучить як квест. І не просто квест. А ще й в розряді до цього квеста ми маємо веб-квест, маємо квест-перформанс і маємо escape room, навіть таке. Тобто барбаризм абсолютно не адаптований на рівні навіть латиничної графіки. Отже, цитую із сайту чи сторінки краще цієї нової української школи таке. Однією з навчальних концепцій НУШ, в моєму прочитанні з НУШ, є інтерактивне навчання. Проєкт «Дружня школа» пропонує розглянути квест як ефективну форму навчання вдома. Там же читаємо тлумачення. Уявляєте? Замість того, щоб тлумачити дітям поняття, з якими вони матимуть справу усе своє життя, то нашим дітям ще й ускладнюють життя через тлумачення чужих слів, які закидують в мову. Я маю на увазі, що це, власне, стосується передусім початкової школи. Інша річ, коли ця чужомовна лексика відчитується із посібників старшої школи. Але коли дитина приходить до початкової школи, І крім того, що для неї відкривають нові предмети, то ще й мають відкривати значення слів. І ці нушівці, тобто знушівці, звісно, що мусять пояснити, що ж це таке це квест. І ось як вони це пояснюють. Це гра, під час якої потрібно знайти вирішення для загадок і виконати низку завдань, щоб досягти мети. Цей формат занять дозволяє актуалізувати навчальний матеріал, потренувати логічне мислення, швидкість реакцій та вимкнути в дітях азарт дослідників і відкривачів. Боже милосердний! Виявляється, щоб це зробити, це обов'язково треба обізвати словом квест. Далі поглиблюють оце поняття квест. Що ж це таке? Виявляється, квест є кількох типів. І ось один із тих типів квесту – це є, знаєте що? Escape room. Отже, дитина приходить у перший клас і чує ось це прекрасне escape room. І має в'їхати, що ж це таке escape room. Виявляється, це коли потрібно за певний час виконати низку завдань, вийшовши з кімнати. Тому що англійський escape, чому дитина у першому класі має знати, що таке escape, так? Вона може знати, що таке ball, вона може знати, що таке apple, вона може знати, що таке desk. Але чому дитина в першому класі має знати, що таке escape? Тобто це багатозначний іменник і дієслово з основним значенням втеча, порятунок, визволення, утікати, уникати. Тобто дитинка, бавлячись ось в це, що називається квест, має просто вийти з кімнати, аби зберігати інтригу у цій грі. Далі існує так званий квест у реальності, замість того, щоб це назвати гра насправді. Так? Це коли події розгортаються в реальному світі, немає просторових обмежень, різновид, а далі знову англізм. Різновид квест-перформанс. Це дитина має знати у першому класі, що таке перформанс. Так, рухаємося далі. Квест-перформанс, коли крім гравців є актори-персонажі, які допомагають краще зануритись в атмосферу та цікавіше відіграти сюжет і розкрити тематику. То якої мари? Я запитую тих нушівців, це називати словом перформанс. Це що, нема українського слова вистава? Чи коли ви скажете дитині, розіграємо зараз виставу, ти будеш актором чи актрисою, дитина не зрозуміє, що вона робитиме. Це конче треба назвати словом перформанс. До речі, не англійським. Ми це з вами зараз з'ясуємо. З основним, до речі, значенням виконання, Чи вистава театральна, а тепер зайдімо в яку мову? Ну та в ту мову, 60% лексики якої і є в англійській мові, латинську мову. І згадаймо оцей термін як перфектус. Так? І перфектні часи. Українська мова не має перфектних часів, колись мала, тепер не має. Тобто це завершена в минулому дія. Дія, тобто це вже відбулося, це вже відігралося. До початку мовлення при результаті дії в момент мовлення, на основі чого і розвинулося в англійській мові значення слова вистави як перформансу. А також на тому це ще не закінчено. А також цей квест поділяють ще на один англізм – веб-квест. Тобто, коли діти починають вже грати віртуально, тобто починають грати в мережі, бо ми вже з вами з'ясовували, що веб – це павутина. То чому дитина у першому класі, українська дитина, має це сприймати через англійську оптику і сприймати це на заняттях з інших предметів? Бавтеся в квест, веб-квест, і що тут в нас ще є? В Escape Room на англійській мові, але не бавтеся з нею в те на інших предметах. І, зокрема, на предметах з української мови, з української літератури, чи з предмету здоров'я, чи які там ще є предмети у першому класі, які ще не встигли викинути, а чогось дурне запровадити. Отже, позаяк ми з вами обов'язково заходимо в англійську мову, яку треба обов'язково знати, спілкуватися, заходити в неї, практикувати цією мовою, але не зливати і не змішувати мови. Це основне завдання нашого проєкту і полягає в тому, щоб це довести. Тож зайдімо в англійське слово «квест». І якщо ми це з вами зробимо, то ми з'ясуємо, що це зовсім слово не якого походження, не англійського. Але значення в англійській мові ми з вами маємо знати. І не важко здогадатися, що англійський квест – це багатозначне слово і різночастинне слово, тобто це і іменник, і дієслово, як ви вже з вами звикли. Це дуже цікава ознака англійської мови, яка, до речі, полегшує нам вивчення цієї мови. Це те, що не характерно для нашої мови, тому що в українській мові іменник і дієслово має свою специфічну чи своєрідну будову. І словотвірні характеристики входять до частиномовного визначення, на відміну від англійської, якщо, звісно, англійське слово не заходить в контекст, де ми маємо маркер дієслова, наприклад, to. Отже, що ж означає в англійській мові квест?
Як іменник. Це шукання, це пошуки, це поетичне, розшукуваний предмет, це історичне пошуки пригод, це дізнання, бо в пошуку ми щось дізнаємося. Власне, на це і розрахована гра. Шукаючи, вивчаємо, шукаючи, дізнаємося. Це збирання пожертвувань у церкві, це виявляється також квест. Далі, як дієслово, це шукати і розшукувати, це шукати дичину про собак, це шукати їжу про тварин, це збирати пожертву у католицьких церквах. Звідси неважко здогадатися, що саме від цього квест походить дуже поширений англійський, який ми всі знаємо, question, з основним значенням запитання і запитувати, знову ж таки, одна й та сама форма, але різні частини мови, іменник і дієслово. Але сягає це англійське, начебто англійський квест, звісно, що латинської мови квестор від quaero, що буквально в англійській мові quaero означає що? Ну, то те саме, що в англійській мові, а саме шукаю, розшукую. І оце квестор буквально означало в першому значенні в стародавному Римі службову особу, яка була помічником консулів у фінансових, судових і адміністративних справах, які, звісно, що передбачали особливе напруження в роботі, пошук і пізнання. Друге, у парламентах деяких країн це був завідувач адміністративно-господарської частини, а в Італії це був усього-навсього поліційний чин. Звісно, тут я мимоволі згадую цікаві латинські прислів'я із цією формою, які нам з вами можуть знадобитися, бо латину також треба вчити. До речі, давні мови треба вивчати. Латину, греку, а якщо б ми ще й бралися за арабську, то ми би уможливили для себе відкриття дуже багатьох джерел української історії, яка заходила, звісно, в давнину в цей світ. Отже, що ми маємо серед тих латинських фразеологізмів? Quaestio iuris. Це буквально означає питай, приймай рішення з огляду на право, звідси юріс, quaestio iuris. Це правовий термін, що позначає, перепрошую, розслідування кримінальної справи відповідно до чинного законодавства. Звідси термін юріс, але обов'язково quaestio. Є ще quaestio facit. Це quaestio facit буквально також означає питай, приймай рішення відповідно до події, яка сталася. Якщо там відповідно до права, відповідно до законодавства, то тут ухвалює рішення відповідно до події, яка сталася. Це також правовий термін, що позначає дослідження факту чи реального перебігу подій під час скоєння злочину. До чого я це все проваджу? Я це проваджу до того, що квест – це насправді процес пізнання, процес пошуку, пошуку відповідей на складні і на прості запитання. То який же ж буде відповідник у нашій мові, шановне панство? Отже, якщо в основі латинізма лежить поняття «шукати», на основі якого розвинулися, наголошую, додаткові значення в англійській мові, то це логічно слугуватиме і для виникнення українського відповідника з етимологічно прозорим, з прозорим етимоном, скажу простіше, з прозорою внутрішньою формою. Тобто український відповідник до квесту фантастичний. Шуканка. Від слова «шукати». За аналогією словотвірною, яка є в нашій мові. Збиранка – відзбирати, гулянка – відгуляти, співанка – відспівати, копанка – відкопати. Отже, а тепер поточнюю, що ж означає ця шуканка? Це шукати, віднаходити правильну відповідь, позаяк під час гри різні команди вирішують логічні завдання, здійснюють пошук на місцевості, будують найвідповідніші маршрути переміщення, шукають оригінальні рішення і підказки. Вони весь час шукають. Тому це шуканка, шановне панство. І це не лише новотвір, який пропонує Фаріон. Я тішуся, що це слово «шуканка» є на відомій платформі «Словотвір». І саме шуканка набрала найбільшу кількість підтримки у перекладі цього латино-англійського квест. Отже, завершу цікавими роздумами видатного українського мовознавця, засновника напряму історії української літературної мови, засновника вивчення історії української фонетики, просто видатного вченого Павла Житецького. Цей Павло Житецький аналізував мовну свідомість і мовний стан українців в XVIII столітті. Власне, тоді, коли українці катастрофічно під тиском суспільних обставин відступилися від своєї рідної мови і потрапили під вплив німецької мови і московської мови. І ось як про це каже великий Павло Житецький. Зацитую.
Так помалу перебудувалось життя українського народу на новий лад. На новий лад, додам, на чужий лад. Старі ідеали його, що пов'язані були з ім'ям козака, оборонця народної волі, втрачали свою привабливість, силу, ставали просто незрозумілими для нових поколінь. У таку добу власні інтереси, звичайно, висунулися на перший план, і гонитва за матеріальним добробутом бере гору над кожним громадським пориванням. А там, де є тільки битва за матеріальне, ідеальне затихає. А потім це матеріальне убиває того, хто найбільше за ним біжить. А далі Житецький цитує одного дуже цікавого чоловіка, князя, який також ушоковий від того, скажімо, з допомогою цього чужого слова, як українці відступаються від своєї мови. Прізвище цього князя Безбородько. Жив він у XVIII столітті, 1747-1799 рік. Так він, ось це нове покоління, яке відступилося від своєї рідної мови, назвав це покоління фирчиками і штатиками. Тобто використав ці німецькі слова, долучивши до них український суфікс фирчиками і штатиками, які, цитую, в німецьке перебрались плаття і стали такими, що можна сказати про них: ні в полі воїн, а дома не господар. Інакше кажучи, ні рибо, ні м'єсо, само не знає, хто воно є. Хіба се перебрало в чужий стрій, тобто, відбившись від одного берега, до свого вже і годі йому доплисти. Тобто, це перехідне покоління, яке спершу, каже далі Безбородько, носило козацькі жупани, а під тиском політичних обставин передяглося в німецький одяг, викликає лише співчуття і перспективи немає ніякої. Тобто це покоління, яке було пожерте у жорнах історії і не дало жодного плоду. Про нього, це покоління XVIII століття, Тарас Григорович сказав: якби то, думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над Невою отих осквернених палат. Була би мати, був би брат. Тарас Григорович натякає на тому, що на козацьких трупах було збудовано ось цей ну, оце місто Петербург, яке він потім назвав Фінським болотом. Тому я би радила нам з вами не нагадувати отих, як це познущався Безбородько, фирчиків і штатиків, і не нагадувати тих, які ні в полі жовнір, а дома не господар. Отже, український відповідник розкішний до латиноанглізма чи латиноамериканізма звучить прекрасно. Шуканка. Шукаймо істину і обов'язково знайдемо її. До зустрічі в наступному англізмі. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ширте нашу інформацію, вчіть чужі мови, але пам'ятайте, що рідним домом для вас є лише одна вона – українська.